Мене звати Катя Некреча, і я пропоную вам подивитися і послухати розмову з Антоном Тимошенко, який сидить напроти мене. Вау, Антоне, привіт!
Вау.
Для мене, знаєш, сюрприз, ніби ми не віталися, не бачилися до цього.
Я тут був зі вчора в цьому саду, дякую, що прийшли до мене.
Це львівський двор. І я тобі вдячна, тому що ми домовилися дуже швидко про інтерв'ю. Я думала написати тобі кілька тижнів, насправді, бачила, що в тебе новий тур, і ти будеш також у Львові. А написала, і виявилось, ти зараз уже у Львові, і ми так швидко організувалися. Це дуже прикольно.
Треба ловити момент. Українці так живуть зараз.
Так, це правда.
Тому, якщо вже будемо, чи не зайти на інтерв'ю.
Це говорить про те, що в тебе не настільки навантажений графік, знаєш, щоб все розписано було на кілька тижнів вперед, що такі є вікна, чи ти дійсно хочеш встигнути все, якщо є можливість, одразу зробити справу, не відкладаючи.
Я просто розумію зараз, да, що якраз через те, що він навантажений, ну, типу, що дуже багато розплановано штук, що розкіш, звичайно, для українця планувати взагалі будь-що. Але воно так виходить, що розплановано, і краще вже зразу зробити, якщо ремонт не почнеться знову через секунду.
Так, у нас атмосфера, тому що ми у Львові, у дворику, і тут люди ремонтують. І причому ми у Львові пишемо це інтерв'ю 15 серпня, а зранку були вибухи і прильоти в місті.
Так. Львів'яни оптимістичні, вибухи були, але ремонт є ремонт, якби. І це не підвал ремонтують, якщо що, а ну там верхні поверхи.
Наші поверхи повище.
Так.
Як твоє самопочуття і взагалі який зараз твій стан, <laughs> враховуючи?
Обожнюю це питання, як твоє самопочуття.
Я просто так...
Чудесно.
У нас дуже, ну слухай, яке вже є, це дуже важливо, тому що можна спостерігати тут, ну, і за публічними людьми, і здається, що на пік-пік-пік, і розвиток там кар'єри, але все одно зранку вибухи, прильоти і тривога, і це з настроєм щось таке робить.
Так. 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 Звичайно.
Знову ж таки, там, мотивацію чи демотивацію. От зараз ти саме в якому стані? Втомився, не знаю, від графіку, втомився від того, що не виспався через тривогу.
Не виспався, але насправді у Львові мені більш легко знаходитися, тому що якби Київ асоціюється з постійним... Тебе оточує робота усюди в Києві. А у Львів я приїжджаю, якась от один там виступ чи два, і є якийсь вільний час, і ніби я через це почуваюся, що я не в робочому середовищі, можу ніби трошки більше відпочити. У мене, назвемо мій настрій стримано позитивний. Я люблю цю <laughs> характеристику, стримано позитивний настрій, бо скоро тур. Переживаю, щоб все вийшло добре, щоб дописати весь стендап, як я хочу, смішно і розумно. Ну, подивимося, що вийде з цього всього. Стриманий позитив, легке хвилювання перед туром. Отакий в мене настрій.
Матеріал готовий на скільки відсотків?
Це для мене... <laughs> Це моє питання улюблене. У мене ніколи він не готовий на 100%, навіть коли вже записав, я такий, ну ти записав його відсотків на 80, Антон, ми ж розуміємо, що можна було краще зробити. Ну зараз в мене точно десь 1,5 години тексту, приблизно. Я знаю, що я можу смішно почати, смішно закінчити вже, і там буде хороший стендап. Всередині чимало думок, які з жартами, але не так щільно, як я хотів би. Просто, ну, хочеться, щоб було смішно людям, але хочеться поговорити про якісь проблемні штуки, які тебе хвилюють. Я завжди намагаюся якийсь баланс знайти, щоб людей якби не передушнить матеріалом, не пере... Така штука просто, що раніше ми займалися тим, ну, мета була стендапу – розвантажити людей, розкрутити, розпаяти. Зараз, ну, вже треба запаяти назад людей частково і закрутити, бо хтось в процесі, волонтерство, робота, а хтось уже така, ну, нормально живемо собі життя, купуємо тачки, квартири, знімаємо гарні сторіс. Мене це вибішує. І я тому хочу, ну, хочеться якийсь баланс знайти.
А яким має бути, на твою думку, цей баланс? От ти там про сторі згадав.
Не показуй. Ну, типу, ти купив тачку, я дуже радий, не показуй це. Мені і так погано через війну, ти ще тачку купив, у мене її нема. Ну, <laughs> будь ласка. Просто інформаційна тиша. Інформаційна тиша має бути на такому фронті. І у нас же економічний фронт, кажуть, економічний фронт. Інформаційна тиша має бути на такому фронті теж. Я радий, що ти там в тебе хороше життя, ти можеш поїхати в басік і все таке. Ну, не показуй це. Роби свої зелені кружечки усі для друзів і показуй тоді їм. Не треба це тут пости, фотки з пляжів. Всі друзі, які фоткаються на пляжі, до побачення. Ну, ні. <laughs> Ну, це...
Чи ти зараз серйозно говориш?
Ну, я гіперболізую трошки, я не відписався від усіх прям друзів, але від деяких відписався, тому що має бути якась, типу, ну, якась, знаєш, градація. А я б, навіть такі жарти думав теж написати, може, щоб на місці Фейсбука чи Інстаграма. Вони часто блюрять там фотографії якихось там, знаєш, там, чи жертв війни, там, чи якісь руйнувань. Типу, це harmful content. Для мене це, ну, ми вже звикли. Harmful content – це мій друг айтішник на пляжі. Оце harmful, типу, дуже і sensitive. Я б його заблюрив, <laughs> чи море за ним заблюрив. Щоб ти міг спокійно далі працювати, розуміти, що ми всі, ну, просто у всіх має бути це спільна війна, і має бути спільний, ну, робочий якийсь у всіх настрій і, знаєш, вайб оцей робочий спільний. Бо коли ти бачиш, що багато людей з нього випадає, ти і так мотивацію важко шукати кожен день. А так ти ще бачиш, що хтось її не шукає. Чи може він навпаки шукає донати мільйони доларів, коротше, гривень, але це не показує, а просто показує там життя своє хороше. Це теж неправильно. Треба показувати, що ти донатиш. Це прям має бути. Ця позиція, що благодійність, не хочу світитися, що я благодійний, бо це, типу, якось не то. Ні, це прям то, прям показуй всі гривні, що ти кидаєш, тому що люди мають бачити, що це прям рутина, а не якась неймовірна, в тебе було порив душі задонатити сьогодні, там, 1000 гривень. Ні-ні-ні, це ти маєш, ну, кожен день щось робити.
Про волонтерство ми ще поговоримо, я запитаю. Я хочу ще уточнити щодо цієї інформаційної тиші, про яку ти сказав, тому що чимало зустрічається там дописів.
Так.
Ну, Фейсбук такий деколи, що я просто, в принципі, його не читаю, там мало часу.
Ти заходиш ще в Фейсбук, а на що?
Деколи трохи.
Для мене Фейсбук — це як дальній родич, я, знаєш, іноді просто зайди, гляну, всі живі, здорові, все, пока.
Месенджер для роботи, для спілкування використовується, Ну, стрічка деколи все-таки я скролюю, дивлюся, але коли попадаю на ці моменти, що там бісять ті, хто, ну, як ти кажеш, там на пляжі, і дівчата в тому числі, в мене запитання до тебе.
Ні, месенджер, та. Та. Та.
Тобто це ті, хто за кордоном, чи це чоловіки, які за кордоном, чи це дівчата також, які виїжджають, мають можливість виїхати за кордоном.
Тут немає якоїсь гендерної мене, це всі українці.
Чи це не важливо, може це пляж десь в Києві, біля озера?
Та, це вечірка біля. Ну, типу, це всі штуки. Ну, типу, якщо навіть це для реклами використовується, то можна зробити якось більш, ну, поблажливо, мати емпатію до військових, які можуть зайти в Інстаграм, подивитися це все, ти можеш емпатичний пост писати, що у нас буде вечірка, мета якої зібрати кошти туди-туди, там туди-туди, туди, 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 кошти, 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 ЗСУ, ЗСУ, ЗСУ. Все, отак.
Де тут баланс?
Ну, от в цьому та й прикол, шукати баланс. Я ж кажу, типу, тут нема такого, що я, ну, я ж не забороняю, там, я не кажу, що це повністю неправильно. Треба шукати якусь міру і просто емпатію проявляти і до військових, і до цивільних. Цивільні проявляють емпатію до військових, військові до цивільних. Це така, знаєш, ну, взаємна якась історія. Уяви, що твоя дія якась, і от на тебе під час цієї дії дивиться Буданов, наприклад. Якщо він дивиться отак, ти робиш неправильно. Якщо він дивиться отак, <laughs> значить можна робити. Ну, якось так. Шукайте свою міру. Ви ж всі розуміють, про що ну, типу, я говорю, і ви розумієте. Просто, ну, це не важко зрозуміти, це треба відчувати. Моменти слабкості бувають у всіх, це зрозуміло, але важливо, так би мовити, бачити тенденцію. І нібито тенденція зараз трошки занадто розпаяна, ну, мені здається. Може, просто це моя бульбашка.
А може тенденція така, що
Та може, просто я душню занадто, ну, таке теж може бути, насправді, я розумію.
я просто, щоб підтримати діалог протилежною точкою зору, тому що я сама не знаю відповіді на це запитання.
Так. Так.
Я деколи з одними думками, деколи з іншими думками з цього приводу.
Ну так, да, я ж теж не прям знаю, просто це рефлексія, так.
Так. Можливо, ну, суспільство здебільшого прийшло до того, тому що все одно я з інтерв'ю, з усіх розповідей публічних і непублічних людей, ну, у нас все хвилями однаковими. Коли там в перші тижні повномасштабки здавалося, що це ось-ось має там якось розрулитися, а тепер, можливо, вже 1,5 роки ми живемо в такій реальності, що це все не закінчиться за 2-3 тижні славнозвісних, і що це надовго, і якщо це вже надовго...
Так. Так. То це довго буде. Я б налаштовувався на вічну війну, якщо чесно. Це найкращий настрій. Бо коли налаштовуєшся на якусь перемогу, там через рік настрій псується, коли вічна війна, цей настрій не зіпсувати.
<laughs> Для того ми покликали на інтерв'ю коміка, <laughs> що, в принципі,
Налаштуйся на вічну війну. Не переживай, це назавжди. Да, це мені подобається.
дуже. Але, ну, слухай, ну це такий підхід. Значить, це буденність, значить, є такий розпорядок, не плануємо наперед, але все ж таки плануємо, і має бути якийсь відпочинок, перезагрузка якась і таке інше.
Ні, має, звичайно. Так що це як почуття провини, воно може бути Може вносити негативний ефект, може позитивний. Негативний, коли через почуття провини ти такий, боже, я просто нічого не буду робити, бо я безтолковий, не виходить, все, ну, коротше, ти просто розтікаєшся по дивану. Це почуття провини тобі нічого не допомагає. Коли почуття провини думаєш, блін, треба щось більше зробити, допомогти, бо я щось там мало роблю, ти щось робиш, це якби позитивний аспект. Тому треба намагатися з оцих наших негативних почуттів ефективність певну просто вибирати. Ну да, це дуже важко. І в мене це не виходить робити постійно теж. Очевидно, що я теж якісь помилки роблю. І тим паче в стендапі, де жарти, ти маєш смішити людей, при цьому не бути байрактарним коміком, де просто всі приколи. О, росіяни тупі, ха-ха. Ну, це вже нікого не смішить, типу, це понятні, коротше, штуки. І при цьому якісь шукати нові якісь теми, якісь грані пробувати нові. Тому називається «На межі новий сольник», тому що майже будь-який жарт, якщо ти береш військові теми чи соціально-політичні, зараз стає на межі, ти маєш... Бо просто про стосунки жартувати, ну, мені нудно, якщо чесно. Я хочу щось таке, що мене більше хвилює. А там ти маєш прям знайти якусь грань і не перейти. Ну, у кожного свій досвід цієї війни. Хтось втратив багато, хтось втратив мало через цю війну. І тому, да, пошук балансу – це якраз, ну, найскладніше, але в цьому та й суть.
Відгук від військових є? Хтось, може, пише чи коментує, чи під час там виступів?
То, ну, чимало було виступів перед військовим, просто, ну, напряму і на позиціях. Концерти були в частинах, і приходять на концерти в Києві, там в інших містах, там безкоштовний вхід для військових та ТРО. Ну, здебільшого відгук, який, якщо персонально підходять, то там супер відгук, там вони хвалять, там фотографуються, дякують, там щось домовляємося, якісь там збори, подяки. Я думаю, що негативний теж, ну, типу, є, просто я його або не бачу, або він там десь в коментарях може десь бути, якісь там, може, штуки, я зараз не згадаю конкретно, але думаю, ну, щось було точно. І я впевнений, що не всі військові такі, ой, Антон, ти такий молодець, та давай стендап. Деякі думають, давай ти мене заміниш, може, чим ти будеш свої приколи розказувати. Тому, ну, я то отримую персонально позитивний відгук, але я прекрасно розумію, що це, ну, не 100% картина, скоріш за все. Треба бути реалістами і розуміти, що у людей різні відчуття. І виступи були дуже різні перед військовими. Здебільшого виступи, ну, класні були, коли тебе прям слухають, і вони раді, що ти приїхав, вони тебе впізнають. Але були там, де важко, там, де вони такі, ну нам, ну, стендап це нам, типу, не це зараз важливо, якщо чесно. І ти тоді просто розмовляєш і, ну, просто намагаєшся психологічно просто підтримати і допомогти, ну, як можеш, які в тебе є до цього навики емпатичні взагалі.
А це залежить від того, на яких позиціях, ну там, де там ближче до фронту.
Ну так, да, є різні позиції, різні просто умови були. Да. Ну, коли ми їздили тоді ще. Це на початку літа, чи це кінець весни була перша поїздка? Це на схід саме. То там, да, там різні були позиції. Десь ближче, десь далі. Ну і різний настрій. Це, ну, теж ти їдеш, ти можеш їздити в одному районі, там якоїсь дружківки, і, типу, настрої десь там прям супервеселі військові. Вони прям веселі, вони прям заряджені, такі, давай, працюємо, якісь історії розказують. А десь вони такі вже, ну, вони втомлені. І ти розумієш, що, ну, чому, так.
А це вже така, ну, постійна практика усталена їздити на в зону бойових дій? Там?
Ми були два рази. Ну, от перший раз на схід там були прямо близенько, а друга поїздка на запорізький напрям до початку контрнаступу, вона була, ну, там 30-40 кілометрів до нуля, то це, по суті, тил. По суті, тил. Дві такі поїздки було, плюс були різні окремі поїздки, якісь частини там під Києвом, там десь ще. Ми планували ще, там часто було таке, що домовляються з нами, що ми хочемо з вами зробити концерти, і потім воно все відміняється, тому що у військових вони графік, так би мовити, ну, не гнучкий графік у військових. Тому зривалися якісь виступи. Зараз, думаю, що не буде, тому що тур, треба буде тур от їхати, бо там і так доволі щільний графік, не дуже буде щось вставляти. Або що після туру подивимося.
Угу.
Ні, я завжди відкритий, якщо військові запрошують, то ми завжди, типу, шукаємо варіант приїхати.
Тобто це на запрошення, відгук на запрошення військових саме.
Ну да, військових, чи там ці МПЗшники пишуть, чи якісь там волонтери мають певну ідею, але теж, щоб це було, ну, трошки продумано, не так, що ой, ми хочемо концерт, навіть не спитали військових, чи їм це потрібно, знаєш, щоб це було точно, щоб ми розуміли, що ми йдемо туди, де хочуть послухати, а не просто стендап – це одна з там шести речей, на яких змусили військових піти. Коли військові приходять, їм там «щас танцюють діти перед вами», вони такі чудесно. Щас буде хор, о, тепер стендап. Ми хочемо відпочити. <laughs> Є ще такі штуки, тому треба розуміти потреби.
А що з почуттям провини? Ну, ти сказав, що, можливо, хтось з військових під час там твоїх виступів там думає, а чого ти, Антоне, не з нами?
Так.
Ну, ти про це говориш публічно також часто, і в той же час ти говориш часто, що там до психолога ходиш, ти пропагуєш також цю історію, ти до психотерапевта, ти також ці питання обговорюєш?
Так. Психотерапевта.
Тобто наскільки це почуття провини, що ти не на фронті,
Ну, говорю, так це одне з основних, то.
це одне з основних зараз, так, питань.
Ну, наразі так. А просто, ну, має завищені стандарти, що не все ти робиш правильно і хорошо. З почуттям провини дуже добре об'єднується в один спільний загон. <laughs> Ти вже такий, як зробити достатньо тобі, цивільному, коли люди ризикують життям? Як тобі зробити достатньо? Скільки можеш зробити мільйонів гривень? 2 мільйони гривень – це цінніше, ніж життя, чи 10? Ну, це ж неможливо порахувати. Тому почуття провини воно завжди буде і нікуди не дінеться. Просто треба з ним навчитися користуватися ним, ну, в корисних цілях. Воно допомагає відрізнити якісь цінності, важливі від неважливих. Це, ну, треба цим користуватися. Тому з ним не треба боротися, з ним треба виживатися, з почуттям провини, мені здається, так.
Саме тому ти так активно волонтериш і збираєш донати на ЗСУ.
Ну, я не знаю, наскільки це активно. Що можу робити, то роблю. Сторіси, концерти, да, якісь там ідеї креативні, щоб більше зібрати. Та, бо без цього не дуже зрозуміло. Ну, а на що? Куди зараз? От я не дуже розумію приколу, там купити зараз квартиру собі. От щоб що? Що я буду з нею робити? <laughs> Квартиру купити під час. Зараз є неймовірна акція. Україна пропонує тобі знищити імперію і вкласти гроші в знищення імперії. Такого ж більше не буде в нашій історії. Ну, я сподіваюся, що це прям оця акція зараз, і це найприкольніше, мені здається, джерело, куди можна викласти гроші в знищення імперії. Бо хату купити десь, де там, на Борщагівці, ну це нудно. Знищити імперію – це цікаво. Це досвід, який ти не купиш потім ніколи.
А ти віриш в знищення імперії російської?
Ну, Я вірю в те, що наші зусилля допоможуть їй самознищитися, давай так. Бо Росія до самознищення прагне від початку свого існування. Нам треба просто їй, так би мовити, <laughs> дати цю можливість себе знищити. І думаю, що в нас... Я не можу робити прогнози по війні. Я не думаю про майбутнє. І ніхто не, ну, як не знаю, я не думаю, що хтось думає, хтось, хто, ну, реалістично собі дивиться на майбутнє, хтось думає про якусь там перемогу, типу, що буде от день перемоги, всі такі, ну от, все, тепер перемога. Ні, ну буде оце, буде... Думаю, що перемога буде з такою емоцією. Фух, перемога. Так, і ти далі працюєш, бо тут ще тільки перемога, хоп, приїжджає Медведчук, створює якусь партію, треба боротися з нею. Хлопці вже стендапери, концерт в Києві, підтримка Україні, уя. Вся ця, я не матюкаюсь просто, ну просто вся ця земля, не знаю, як це назвати, ладно, ви поняли. Все це вернеться десь все одно, купа конфліктів буде всередині суспільства, і з цим всім треба буде працювати. Тому треба налаштуватися на роботу, ну, і мати час на відпочинок, звичайно, що просто звикнути, що так буде довго ще. Якщо до цього звикаєш, насправді, це не песимістичне бачення майбутнього, це просто реалістичне, як на мене, і з ним тобі просто буде, ну, менше будеш розчаровуватися, мені здається, бо прям, ну, це в мене в стендапі є, що я заздрю, я радіоведучим заздрю, бо радіо, коли слухаєш радіо в таксі, там просто разом до перемоги! Вмикай настрій перемоги! Перемоги! Я думаю, чувак, будь ласка.
І трек за треком ще такий там, та все.
Да, всі, Оля Полякова перемога, потім Поплавський, всі кують перемогу. Ну, ні, треба бути реалістичним. Вічна війна набагато більше, ж кажу, ефективний спосіб налаштуватися <laughs> на роботу.
Ну, ти відрізняєшся від, ну, давай так, від такого уявлення, можливо, усталеного у людей, які там не глибоко розбираються в українському стендапі, зокрема, тим, що ти не людина з шоу-бізнесу, ютубівського, нехай там, не глобального.
Ну, тепер уже так, мене беруть інтерв'ю Радіо Свобода, тепер та я вже в топі.
Так, <laughs> добре, прийняли це.
Мені орендували сад, це мені орендували сад, ви розумієте, для зйомки. Все купили, все збудували конкретно <laughs> під це інтерв'ю.
Декорації.
Землю привезли спеціально, все.
Дерева висаджували і кущики, все це є.
Та, да, та. Це все макет, якщо що, це не справжнє. І ремонт не справжній, це люди наняті актори, які там...
Все це не на фоні, щоб атмосферу робити. Ну, насправді я про те, що дуже часто люди з якоїсь такої розважального середовища, вони там не пов'язані з політикою. Ну, ми зараз бачимо наслідки цього всього, як там, а я там ніколи не розбирався, не розбиралась в політиці.
Ну, про самі концерт поза політикою.
Так, а ти там політолог за освітою, ти в усіх цих процесах розбирався завжди.
Да. Так. Ну, я б не казав так, прям розбирався. Я чув, щось знаю трошки більше, ніж Оля Полякова, напевно.
Ну, слухай, ну такі...
Буде багато політики, тому що я політолог за освітою, але я пішов в стендап, тому що стендап в Україні – це коротший шлях у політику, розумієте. Можна швидше застрибнути.
Навіть зараз те, що ти говориш про цей умовний день перемоги, що не буде все отак за одну секунду вирішено, це вже реалістичний такий прагматичний підхід, насправді, який...
Так, чому так, подивіться будь-яке інтерв'ю, ви такі, а, ну.
<laughs> Ну, тобто, розумієш, все одно дуже часто можна почути там якісь такі переможні оці всі лозунги, і ці всі пісні, вони в підтвердження того, що легше зачепитися за якусь швидку перемогу, за якесь таке майбутнє, яке ніби за 2-3 тижні станеться.
Угу. Так. Так. Ну, я думаю, це теж має бути, щоб іноді, знаєш, оці ривки ми робили.
Угу.
Емоційні ривки нам вже потрібні, бо без них, ну, ж війна, вона динамічна і, умовно, щоб контрнаступ був успішний, треба прорвати одну ділянку фронту, і якщо її прорвати, треба далі просто дуже інтенсивно, ну, дати в напрям, щоб був результат. Тому, да, треба завжди бути в цьому, знаєш, моменті, щоб ти в тонусі міг вірватися, викласти багато сил, тому що в цей момент треба це зробити. І далі ти трошки вже там відпочинеш.
Угу. Дякую тобі за те, що завітав до нас в своєму такому важливому графіку.
Дякую, що запросили. Тут було комфортно доволі, якщо чесно, на природі.
Та, незважаючи ні на що. Але літо, Львів, гарно, тривоги, але <laughs> живемо як живемо.
На природі.
Дякую.